Доброго дня, шановні українські аграрії. Чистимо Депот, перша репродукція. Що хочу сказати про цей сорт. Він один з самих врожайних у нашому підприємстві. Е, Його еліта, ну, еліту, яку ми сіяли, дало дев'ять нуль дев'ять врожайність. Але яка є особливість цього сорту, щоб ви знали? Він є, е, оце ворог, який прийшов з поля, так? Проблема в одному є. Отака історія, що важко він вимолочується, щоб ви знали. Ну як важко? Умовно важко. І насіння умовно не ідеальне. Трішечки, але є, попадаються такі лусочки в насінні. Щоб ви знали. Вони то в межах Д С Т У там до одного відсотка. Але дійсно іноді, знаєте, некрасиво. Оце саме, що по депоту можу сказати. Ну така собі історія. Так що, ну таке попадається. Знаєте, навіть після всіх решет, ми зараз там і провали зменшуємо, але, ну, побачимо. Трішки от реформ то взагалі ідеальний. Депо трохи таке, але по врожайності він десь на чотири центра вийшов, якби врожайніший, аніж реформ. Депот, саме депот. І по масі тисячі, щоб ви знали, він заїжджає нас на яму п'ятдесят два грама. Реально, п'ятдесят два грама. Так що Депот є, доробляємо депот. У понеділок приїдемо, сертифіку... ну, насіннева приїде. І депот буде доступний до продажу, колеги. Ну, а якісні показники на протязі там восьми днів, ви самі розумієте. шість енергія, вісім схожість. Ну, яма тут малувата, треба розширяти, бачите. Це Депот, перша репродукція. Кому потрібно, будь ласка, звертайтеся в інтернет-магазин інтерагролаб крапка інфо або в описі тут по телефончику. Успіхів вам!